Сьогодні починається Великий піст, який буде тривати 48 днів і закінчиться 16 квітня. У ці дні віряни стараються втриматися від поганих думок, роблять більше хороших вчинків та моляться. Також дотримуються посту в їжі, повністю відмовляються від продуктів тваринного походження, м'яса, яєць та молочки, а ще взагалі не їдять у перший понеділок посту, тобто сьогодні. На Благовіщення, Лазареву суботу та Вербну неділю, які цього року припадають на 7, 8 і 9 квітня, дозволяється їсти ікру риби, власне рибу і навіть випити трохи натурального червоного вина без спирту. Не дотримуватися посту можна людям, що хворіють, дітям до 7 років, підліткам, вагітним жінкам і матерям, які годують. Менш жорсткий піст дозволений літнім людям, студентам і тим, хто зважився тримати піст вперше. Важливо пам'ятати, піст не дієта. Для християн Великий піст – перевірка на істинність віри.